Рунадня на шістнадцяте грудня дві тисячі двадцять четвертого року. На цей день випала руна Тейваз є символом воїна, справедливості, честі та рішучості. Ось, що може вас очікувати. Ви відчуєте піднесення рішучості і готовність подолати будь-які труднощі. Можливі ситуації, в яких буде потрібно відстояти правду чи прийняти складне, але чесне рішення. День сприятливий для активних дій, особливо в ситуаціях, де потрібна сміливість і впевненість. Може виникнути необхідність чимось пожертвувати, щоб досягти важливого результату. Можливі змагання або конфлікти, в яких важливо зберігати честь і бути чесним. Руна Тейваз підтримує сміливі вчинки та впевненість у власних силах. У всіх рішеннях керуйтеся справедливістю, і це принесе вам перемогу. Якщо виникає суперечка, не уникайте її, але дійте з розумом і повагою до інших. Енергія цієї руни допоможе зосередитися на тому, що для вас дійсно важливо. Навіть у запеклих ситуаціях намагайтеся зберігати самовладання. Тейваз нагадує про важливість бути воїном свого життя, діяти впевнено, відповідати за свої рішення і йти до мети, навіть якщо шлях буде складним.